Навіть мобілізуватися вирішили для того, щоб уникнути покарання. Але я закінчу, дивіться.
Я хотіла зараз повернутися, да, до цього.
Але, наприклад, жінка з інвалідністю на Закарпатті, Тячівський район, Солотвино, здається, там село, Тячівський район точно, яку зґвалтували Думнич, Богдан, Теребля, да, Думнич і Михайло Кошилко, да?
Селище Теребля.
У неї нема грошей для того, щоб її захистили інтереси ті ж самі фахівці, наприклад, з ЮРФЕМ. Я думаю, що якщо б вони заїхали зараз і поцікавилися цією історією, ця жінка глухоніма, що так ускладнює. Так от, хронологія, про це також писав. 17 числа її зґвалтували, 19 липня про це стає відомо.
А ви ж розумієте, що втрачається уже навіть ці 2 дні.
Ні, дивіться, я закінчу просто. Ні, дивіться, справа не втрачається 2 дні. Втрачається в тому, що в серпні місяці я дізнаюся про те, що Богдан Думнич і Михайло Кошилко абсолютно безперешкодно виїжджають з України, бо їм нема ще 18 років, а прокуратура місцева і правоохоронні органи не вбачають необхідності обрати їм запобіжний захід. Розумієте, в чому справа?
Да.
От і все. І все село гудить, бо ну, про це писав Глагола, місцевий журналіст, про те, що вже тоді місцеві мешканці побоювалися, що цей злочин залишиться безкарним. Розумієте, в чому справа? А місцева чомусь прокуратура не побоюється, знаючи при тому, що їхні родичі всі живуть в Чехії. Розумієте? А цей другий Кошилка взагалі приїхав на канікули додому, бо його мати також живе в Чехії. Так от до чого це веду? Що ми ж розуміємо, що, мабуть, не просто так місцеві правоохоронці 90 днів знадобилося правоохоронцям для того, щоб висловити їм підозру. І, відповідно, вони обирають запобіжний захід, коли вже за кордоном. Але є ще ганебніша частина цієї історії. Богдан Думнич, перед тим, як зґвалтувати цю жінку-інваліда, показував відео на своєму телефоні, де він мав статеві зносини з 11-річною дівчинкою. І коли батьки цієї 11-річної дівчинки звернулися до правоохоронних органів, да, то те, що ми говорили поза ефіром, да, про психологів якихось, да, то місцеві експерти, судмедексперти, да, сказали, та ні, нічого не було, і давайте не займайтеся цим, вообще це, коротше, не характерно.
Угу. Да.
Я неодноразово писав про це, звертаюся до пана Лубінця. Може, його зацікавить історія, да, зі зґвалтуванням 11-річної дівчинки, бо будь-які статеві зносини з особою, яка не досягла віку згоди, є зґвалтуванням. Просто звертаю увагу уважно. Да? Тобто безвідносно, чи була згода, чи не було згоди, бо згоди, в принципі, апріорі бути не може.
Це навіть не.
Якщо ви думаєте, що там відбуваються якісь процеси з цього приводу, ні. Вони оголосили зараз в розшук цих двох виродків. Тоді інформую, вони перебувають в Чехії. Скільки часу знадобиться закарпатським правоохоронцям для того, щоб встановити місце перебування двох гвалтівників? Адресу можу сказати, якщо когось цікавить.